Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 2. Без модів за США. І знову ж нагадую, що ідея цього проходження взята з моєї гри, з DLC за США, в якому тут одна з гілок розвитку. Це те, що ви об'єднуєте всю Америку, Сполучені Штати усієї Америки. Посилання на сторінку Steam в описі. І ми продовжуємо цим займатися. Ми тут <laughs> перше місце по силі. Ну, як на початку гри були перше місце по силі, так і лишились. О, так, я забув, нас тут купа провінцій на асиміляцію проставити треба. Вперед. Все? Все. Також є така річ, як якісні провінції. Я б мав би отримати декілька хоча б якісних провінцій. Ти не якісний. Я не отримав... Так, зачекайте. А, це... А, тут Перу. Я не отримав жодної якісної провінції додатково. Зато можу п'ятий рівень ферм побудувати вперед. Ну що ж, окей, як є. Працюємо з тим, що є. Мексика. 1,8 мільйон населення, в мене 200 тисяч армія. Перу, в тебе 900 тисяч населення, в тебе 1,4 мільйона, в тебе 2 мільйони. Ей, а вже ж, Перу, ти не погодишся на мирну угоду. Хоч ти найменш населена країна з усіх, які в нас тут представлені. Так, в той же Атлантик Сіті я можу зараз 5 тисяч економіки закинути. Серйозно, в мене Атлантик Сіті найбільш населена провінція, там всього 80 тисяч. О, на мене Бразилія напала. Дивіться, як мені трохи байдуже на те, що вони на мене напали. Я просто нічого їм не віддаю, і вони погодяться на мирну угоду. Відправити так. Бачите, погодились. Бо я занадто сильний, щоб вони відмовляли мені в мирній угоді, коли я кажу, що мирна угода. Скільки я? 19% на армію витрачаю, забагато якось, мені не подобається. Так, інфляція. Все в товари. Вперед качну населення трохи. Трохи качнувся, насправді так кажучи, можна теоретично розформувати всю армію. Нас далі чекають дуже величезні країни. І якщо я зараз розформую всю армію, зробимо ось так. Так, тепер, якщо хтось з них на мене нападе, то треба буде трохи складніше буде укласти з ним мирну угоду. З тією ж Бразилією на покращити. З тобою хороші відносини, з тобою хороші відносини. Перу покращу відносини. Так, інфляція. І тепер по-справжньому стати в покращення товарів, покращення населення. О, на 100 кроків буде. Зараз побачите, як я зростати буду. З 10 мільйонів було на початку. А тепер 13,5 мільйонів. 13,5. Непогано, декілька провінцій по 100 тисяч населення. Це те, що треба. Сюди по 5%, давайте швидко Атлантик Сіті качну. На майстерню в Атлантик Сіті. Знаєте, що ще? Я б міг в технології качнутись. Ой, так, я б міг дуже хорошо в технології качнутись, тим самим збільшивши собі прибуток. А від кількості прибутку залежить максимальна кількість армії, яку я можу втримувати. Утримувати. Є. Все в технології. Вперед був 0,81 рівень. Я ж перше місце по технологіям хоча б. Ні. Так, окей, качаємось. А тепер в мене 1.01 рівень технологій. А вже ж збільшу прибуток від податків, тому що я не зможу просто економіку так качнути, як в мене прокачані податки.
Ви бачите, наскільки в мене збільшився прибуток? 111 тисяч. Ну так, натримай ще інвестиції в Атлантик Сіті, щоб рівень розробки був достатній, і тепер 100 тисяч прибуток. Ну, де моя інфляція? Покажіть мені інфляцію. О, я побачив, Бразилія мені кидала образи. Бразилія. Образи мені кидаєш? Ти мені кидаєш образи? Призовне населення. Можна ще раз теоретично качнутись населення? Чи ні? Ні, я передумав. Вперед Гавана, Сан-Франциско, Богота. Ні, мені не подобається. Занадто мало провінцій з 100 тисячами і більше населення. Можна краще, вперед. Я знаю, що я можу краще. Все в населенні. Так, зачекайте, де інфляція? А, ось, тепер інфляція. Все в товари. Десь 100 кроків. Менше 100 кроків покращення населення буде. Але цього вистачить з головою. Ну, вперед. Так, ну що ж, тепер в мене 17 мільйонів населення. Я там по 30 тисяч за крок качаю і так далі. Це прям прекрасно. Повертаю по 5% усюди, 126 тисяч прибуток. Ех, хотілося б більше. Завжди хочеться більше на Атлантик Сіті, все, ти докачаний. Перу, ти живий? Ну, почнемо з Перу. Давайте, де моя інфляція? О, ось інфляція. І призовне населення Гавана, Річмонд, Сан-Франциско. Все одно недостатньо. Все одно мені недостатньо провінцій. Якісних, ну, все. Я тут викликаю в провінціях, які мають не так багато населення. Ага. Через асиміляцію деякі провінції Да. Чому немає якоїсь автоматичної можливості поставити все на асиміляцію повторну? Тому що тут, ось, наприклад, ця провінція до 132 тисяч населення прокачана. Але тут всього 58% національного населення. Ах, через це я там менше викликаю. Те ж саме Панама Сіті 100 тисяч, тут 100 тисяч населення. Але я не можу нормально викликати. І по ітогу я виснажую свої провінції. Хоча в нас багато провінцій, в яких 100 тисяч і більше населення. Ось тут 100 тисяч, я викликаю всього 12 тисяч. Так, треба буде на повторну асиміляцію поставити провінції, в яких 100 тисяч і більше населення. Перша армія в мене 509 тисяч. Хе. Блін, мене це прям дратує, що не дають нормально автоматично якось на асиміляцію ставити. Перу вперед. Що, в тебе 958 тисяч населення? Так байдуже. Я просто ще через це дуже багато грошей втрачаю. Через те, що в мене провінції не асимільовані нормально. Те, що там 50, ну, я половину прибутку втрачаю через це. А власноруч всі провінції проставляти, ну, просто подивіться на об'єм, на розмір нашої країни, це просто, це буде майже нереально. Перу. То 53. Де ще? А, ти типу висадився все. На, тримай. Відмовився. Ти відмовився від ультиматуму. У мене 500 тисяч армії, ти відмовився від ультиматума. Я це запам'ятав. Де в мене тут табір? А, ага, в Сан-Сальвадорі. Ну, а знаєте, як я зроблю в наступний раз усюди, де я викликав? Я буду ставити повторну асиміляцію. Сантьяго тим більше повторна асиміляція. Ну, це мій регіон, я не думаю, що тут потрібна повторна асиміляція.
Ось я по 20 тисяч, я в багатьох провінціях зміг би викликати по 20 тисяч. Так, нехай всі збираються. Десь. У мене в Гаваях нема табору Ой, порта нема. Тримай порт. І пливіть сюди. Все. Все, всі в вузлах постачання. На армію я витрачаю 17%. Так, інфляція є, швидко ще трохи качнусь населення. І ще один виклик зроблю. Ну так, трохи качнув населення на мільйон. Так, прибуток від оподаткування вперед до інфляції і викличу ще десь, не знаю, з півмільйона, <laughs> судячи за все. Призовне населення, поїхали, Гавана. О, ось бачите, тепер я Гавану асимілював, тут 26 тисяч можна. Сантьяго я також ставив на асиміляцію, тепер тут спокійно можна поставити 24 тисячі. Богота також. Після асиміляції 22 тисячі спокійно. Ну, Річмонд. Це сама по собі моя провінція. Манаго також. Я тебе поставив на асиміляцію, тепер 20 тисяч. Тебе також я став на асиміляцію 20 тисяч населення. Сан-Сальвадор також після асиміляції 20 тисяч. Ось тут не було асиміляції на. Ось не в своїх провінціях, яких я викликаю, я ставлю їх на асиміляцію. Ось тут також асиміляція. Наступний виклик тут також. Наступний раз, коли будемо викликати, тут викличемо більше. Це наступний виклик буде краще, легше. О, Сантьяго ще один. Знову ж, я тут в кожній провінції по 20 тисяч викликав. І ось тут 20 тисяч, коротше. Наступний раз, коли буду викликати, воно ще краще викличеться. І останній виклик, все. Тепер у мене армія яка? 1 мільйон. Так, перевірка. В тебе 1,6 мільйон населення, в тебе 2,1 мільйон, в тебе 2,2 мільйони. Так, ну, почнемо з того, хто точно піддасться нам. Піру, з твоїми непоганими провінціями, які є. Забираю в тебе. Все забираю. Відправити. А вже ж погоджуюся. Але щось мені підказує, що в мене грошей на асиміляцію побільше не збирати. Я зараз подумав над тим, що треба було б спочатку всі свої війська зібрати в вузлах постачання, а потім вже це робити. Ой, я там якусь провінцію на 5 кроків поставив. Так, армія. Слухайте, а те, що я зараз побачив, це те, що в мене так виходить, що ось тут найбільша армія збирається. В Сан-Сальвадорі ми найбільше викликаємо. І що за 38? А, окей. 38 так 38. О, на мене Канада напала. Ну, да, напали. Вони напали, щоб я їм ультиматум не кинув. Мирна угода. Ви не забираєте нічого, просто перед фактом вас ставлю, що ви нічого не заберете. Прикол в тому, що вони погодяться, бо в мене армія з половини їх населення. О, чуть одну провінцію їм не здав. Це також забираю. Відправити. Так. Вони погоджуються. І при тому погоджуються без питань. Так, почекай, поки ми всі зберемось. Так, зібрались, зібрались. Зібрались. Тепер можна спробувати відправити ультиматум Мексиці. Бо, ну, в мене армія як половина їх населення. Знову ж, якщо б я захотів їх захопити напряму, я б це зробив спокійно. А це занадто просто все напряму робити. Цікавіше ультиматумами намагатись всіх зіжрати. Так, Мексика, ти давно ні з ким не воювала, в тебе може бути просто маленька армія.
Відправити? Не погодились. А ти? Ти зі своїми 2 мільйонами населення. Що ти скажеш? Знову ж, в мене армія в половину твого населення. В половину твого населення. Ну, типу, зберегти, відправити. І не погодилися, вже ж не погодилися. Ось ти б могла б погодитися, але ти, Канада, ще той щур, вдарила в спину мене. Так, вперед до інфляції. О, все. 60% на товари. Чекаю. Не 60, 65. Щоб потрохи в мінус виходити. Канада. 3, 2, 1. Я правильно зрозумів, ти на мене напала, а потім покращувала зі мною відносини. Спочатку напала, а тепер покращиш відносини. Який ти щур, Канада. Ти вся моя. Без жодної провінції виключення. Все моє. 134, де ще одну. Скоріш за все, якийсь острівець. Та якийсь острівець на півночі не виділив. Не погодились. Чому? Чому? Це нечесно, це несправедливо, я ображений. Що, до речі, по Атлантик Сіті? Нема сенсу нічого качати. Що ж, 17% на армію витрачаю. Вперед, 100% на товари. 21 мільйон тепер населення. Нормально. А вже ж я не ідеально відновлю свої старі провінції по населенню. Але тримаємось. Інфляція. У 600 тисяч на цей раз я викличу 600 тисяч вперед. Почну з Гавани, яка вже асимільована і дає мені 25 тисяч. Порто-Принц асимільований 24 тисячі, Сантьяго асимільований 23 тисячі, Сан-Пірс асимільований 22, 22, 22. Ну, те, що я казав, я, якщо їх асимілюю, то по 20 кожен буде спокійно давати. Сан-Франциско 20, Річмонд 20, ну це такі стандартні. Стандартні мої провінції, які кожен раз дають 20. Так, і знову виснажуємо саме свої провінції рідні. Коламбус. А я тут. Ха. Сюди асиміляція, і наступний раз я тут викличу трохи більше. В 2 рази більше. Сюди також асиміляція. А, все. Я більше не викличу. Ну і починаємо всіх збирати. Так, ну я всіх відправив збиратись, ми типу в мінус входимо, тепер знову в плюс. По-перше, через те, що ми тут 5% забрали. Але все одно виходимо в плюс. Так, всі зібрались і... Канада, як би тобі сказати, пам'ятаєш, ти мені відмовила в ультиматумі? Є така справа, що я не приймаю відмови. Я просто з часом повертаюсь з в рази більшою армією і примушую до того, щоб ви погодились. Знову якусь провінцію пропустив. Та яку? Так, окей, тепер обрав всі і... В сенсі не погодились. У мене армія 1 мільйон 620 тисяч. Більше, ніж Мексика. Прикол в тому, що може, наприклад, Мексика навіть погодитись. Теоретично може таке стати, що Мексика погодиться. А Канада ні. Мексика. Буде прикольно, якщо справді Мексика погодиться. Канада така: ні, я не погоджуюся, Мексика така: ок, ок, ок. У мене справді достатньо військ, щоб теоретично Мексика могла погодитись. Ну, 1 мільйон 620 тисяч. Не погоджується. Канада. Бразилія. У тебе 1,9 мільйона населення тепер. Ти в стані війни. Я знаю, що через васалізацію можна було б.
Не кажіть мені про те, що можна через васалізацію. Хоч те, що в мене армія 1,6 мільйона, це вистачить, щоб спокійно Мексику, Бразилію і Канаду одночасно захопити. Піти на них одночасно війною і перемогти. Ні. Васалізація. Васалізація. І. А. Ось. І васалізація. Надіслати ультиматум. Анексія. Ультиматум. Анексія. І ти. Анексія. Так, перевірка на щастя. Що ж. Ну так, мені. Я б і ультиматум по провінціям також спокійно б забрав би. Просто на це пішло більше часу. Це просто ще б один виклик треба було зробити, і я б зробив його. Але взагалом і так непогано. Ну що ж, на цьому це відео можна закінчити. Ми сформували Сполучені Штати усієї Америки. Дякую всім, хто подивився це відео. Знову ж хочу нагадати, що посилання в описі на мою гру ви можете знайти і зробити те ж саме в ній. А так, загалом, дякую всім, хто підтримує мене спонсоркою. Ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!